Здоровенькі були! Сьогодні поговоримо про українське село, яке колись славилося народними майстрами, винахідниками і славилося своїм патріотичним духом. А минав час, і московська влада, а разом з нею вже й доморощені комуністи з України і регіони почали знищувати українське село і так дознищувалися, що з карти зникло тисячі українських сіл, а в деяких залишилося проживати по пару десятків людей. Але лишилися їх добрі твори, спомини, і серед тих споменів є отакий інструмент. Це зробив Василь Поляк у минулому тисячолітті. І я ставлю вам запитання, як він називається, для чого він використовується. Підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарях, що це таке. Дякую, що дивитесь моє відео.